У нас модульний полікарбонат Santa Ez-Glaze, товщина 3 мм. От, монтується по принципу фальцевої покрівлі.
Насічка є. Не повністю.
От, маркування має обов'язково, що це Santaf, номер партії, виробник. І зараз випробуємо його за допомогою 4-кілограмової кувалди. От. Температура на вулиці приблизно мінус 5, мінус 7 градусів. Відлетів.
Зараз ударю на землі.
Ну да, навіть замортизував, нічого не прогнулось, не пошкодилось.
Знімемо плівку, покажемо, що без плівки.
Тобто льод на нього може падати. На землі. Ось матеріал настільки в'язкий, що в ньому лише вм'ятини утворюються.
Приплюснув пленку сюди.
Товщина, нагадую, всього-навсього 3 мм. Це справжній полікарбонат, ізраїльська якість. От. Окрім вм'ятин, кувалдою ми з нього нічого не зробили. Тут до асфальту навіть попробивали.
Це я ребром ударив. Ось зараз ударю плашмя.
Я думаю, якщо з даху будуть падати якісь глиби льоду чи там бурулі, то він повинен їх витримати. Це у нас плівка. Подумаю, що тріснув. О, це у нас плівка. От полікарбонатний модуль повністю, як сказати, можна сказати, навіть не цілий, але як наскрізних таких от отворів немає в ньому.
А дай ще гребінь куплю. Це не прокатка, не термоформовка, це екструзія.
Вдарили ще гребінь.
З прокаткою вже б одламалося.
А, супер міцний матеріал.